Здається, для того, щоб виглядати стильно та впевнено, потрібна картка без лім, дорогий брендовий одяг та персональний стиліст, який збирає тобі речі щоранку, поки ти п'єш свою ранкову каву. Але ні, навіть тоді можна стояти перед шафою і думати: ну от, мені знову немає що вдягти. Я знаю, чому так. І сьогодні розкажу, як зробити так, щоб нарешті твій гардероб почав працювати на тебе, а не навпаки. Знайома сцена. Ранок, ти відкриваєш шафу, а там життя б'є ключем. Сукні твої, як дві подруги, які між собою не спілкуються. Одна тільки для побачень, інша тільки при мінус десять. І ти стоїш і дивишся, може цю, та ні, а може оцю, та теж ні, а цю. Боже, про що я тільки думала, коли її купувала? Насправді це не твоя провина. Нас просто не вчили, як створювати гардероб як одну єдину систему. Ми просто купували речі, які нам подобаються. І в результаті тепер кожна з нас має музей персональних речей, які не дружать між собою. А результат знайомий. Грошей витрачено купу, нервів ще більше, а настрій десь між «нічого не хочу» і всіх виходить, а в мене ні. Але тепер уяви собі іншу сцену. Ти відкриваєш шафу, а там все твоє. Оце і є справжній стиль, коли тобі добре самій з собою. Як роблять всі і чому це не працює? Зазвичай ми робимо класичний набір помилок. Побачила сукню в Інстаграм – купила. Намагаємось накласти на себе поради з підбору кольоротипу, архетипу, типу фігури і всіх інших типів, і в результаті це створює більше обмежень, ніж допомагає окремо взятій жінці. Беремо в роботу персонального стиліста. Так, стиліст створює нам класні лучки, але ми таки не дізнаємося, за якою логікою діяв стиліст і як нам далі шопитися. Намагаємось самостійно розбирати шафу, викидаємо все старе, замале, і там те, що не подобається, місце в шафі звільняється, проте проблема, що вдягти, це не вирішує. І далі історія повторюється. Речей в шафі збільшується, а стилю ні. Тому що стиль – це не про кількість речей в шафі, а про те, хто ти. Я Таня і понад двадцять років знаходжуся в моді та дизайні, дванадцять з яких розробляла колекції для власного бренду одягу, який продавався по всій країні. На моєму рахунку сотні образів, десятки професійних сесій та тисячі жінок, які обирали мій одяг. Я працювала з жінками різного віку та різного типу фігури. Системно підходжу до стилю як до потужного інструменту до впевненості та управління враженням оточуючих. Коли я бачу жінку, яка дивиться на себе в дзеркало і не може відвести від себе погляду, бо нарешті розуміє, що так, це про мене, Це момент, який вартий усього мого досвіду і всіх моїх років у моді. Стиль – це не прослідувати трендам, це про знати чіткий алгоритм. Коли ти маєш натренований навик легко розрізняти, до якого стилю відноситься та чи інша річ, коли визначила, який зі стилів є твоїм основним, ведучим, коли вмієш підбирати одяг згідно кольорів в своєму гардеробі і знаєш, що становить кістяк твого гардеробу, тоді будь-яка покупка стає логічною, а не в мене був стрес і я купила штани.
Наприклад, жінка мріє про жіночний витончений стиль, але відкриває шафу, а там повний мікс. І бохо, і ретро, і етніка, і денді, і жокей, і навіть те, що вже давно проситься на звалище.
Як отримати цей результат? Все, що тобі потрібно, це послідовність, зрозуміти, які важливі потреби в твоєму житті має закривати одяг, вияснити, який в тебе ведучий стиль, той, якому ти надаєш найбільшу перевагу, розібратися з тим, як працюють кольори в твоїй шафі, та навчитися організовувати свій простір так, щоб в тебе завжди було все під рукою. І все, шафа стає союзником, а не полем бою.
Саме для цього я створила курс «Твій персональний стиль».
Перестанеш витрачати кошти на випадкові покупки і нарешті скажеш, що мені є що вдягти.
Під відео є кнопка «Натискай», і я розповім тобі, як потрапити на курс за найкращими умовами. Коли стиль узгоджується з тобою, все виглядає гармонійно та без зусиль.
Ну як, ти вже уявляєш ранок, ти відкриваєш свою шафу, а там тебе чекають готові образи.